Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Битва на островах. Сьогодні нас чекають дві гри, дві битви з двома різними супротивниками, тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть щось гарне у коментарях. Перша гра в нас проти Прусії. Ось він, дивіться, вже набудував трошки яхт. Бачите, він зробив пором. І скажу вам наперед, що зараз він буде грузити туди своїх драгунів. <laughs> І буде там дуже комедна ситуація. А дивіться, ось тут. В мене на моєму острові було всього 3 золоті шахти, хоча повинно було бути 4. І дивіться, я зробив пором, щоб просто перемістити своїх селян ось сюди, тому що все ж таки золото зайвим не буває. І я вирішив все ж таки зайняти цю шахту. Так, дивіться, я вже збираю свій флот, я роблю чайок, <laughs> він... Так, він робить тільки яхти. Ну, знаєте, <laughs> я гадаю, ми знаємо, чим це все закінчиться, але дуже прикольний момент буде у цій грі, і зараз я вам його покажу. Давайте я трошки прискорю. Бачите, вже немає драгунів, драгуни вже ось тут. І як я і казав, друзі, подивіться, зараз ми увімкнемо його. Ось, дивіться. Він гадав, що це мій острів, і він своїх драгунів <laughs> хоче висадити ось тут. Натомість я вже йду на його порт, щоб знести його порт, щоб він не робив ось таке неподобство, не робив пороми, не намагався висадити свій десант. І дивіться, він висаджує сюди драгунів, мабуть, гадає, що це дуже прикольна ідея. Давайте скринчик зроблю битви <laughs> невеличкої. Добре. Він висаджує своїх драгунів ось сюди, а давайте тепер ввімкнемо мене. Дивіться. <laughs> Ось мій острів. А ось він висаджує драгунів на якийсь маленький острів, який просто був змодульований, ну, я так розумію, саме Інтелектом комп'ютерним, тому що це реально <laughs> дуже прикольно, знаєте, коли є ось такі маленькі островки, а коли ще копальні знаходяться на окремих островках, це теж дуже прикольно. Так, дивіться, я побачив, що в нього дуже маленький флот, і я вирішив у цій грі взагалі не витрачати людські ресурси. Знаєте, я хочу спробувати зараз гру, щоб сердюки, січові козаки, вони відпочивали, щоб вони просто були на захисті мого острова, <laughs> ось цієї країни такої невеличкої, а вже галери будуть розбиратися з супротивником. Так, дивіться, я підводжу свої галери, дивіться, його драгуни. <laughs> Пором я підірвав, тому вони нікуди подітися не можуть. Дуже комедно. Так, дивіться, перше, що я роблю, це зношу дипломатичний центр, щоб він не робив там ніяких січових козаків, найманців. Ну, яка була помилка? Так, помилка була у тому, що тільки один порт був, і що він не перейшов швиденько у 18 століття і не взяв кульку. Хоча, знаєте, мені пишуть, що у України це дуже прикольна така фішка є, коли Україна може швидко взяти кульку. Ну, швидко взяти кульку, знаєте, за 13 тисяч золота практично це <laughs> не так вже й дешево. Але ж коли ви переходите у 18 століття, ви отримаєте практично за ті ж самі ресурси, ну, трошки більше, так, там їжі потрібно багато, ви отримаєте ще бонуси 18 століття, а в Україні таких бонусів немає. Ви просто отримаєте кульку <laughs> за ті гроші. Так, дивіться, ось тут я своїми чайками йду в обхід, тому що він побудував, бачите, ось тут порт. Звісно, що буду його зносити, а що ж з ним ще робити? Ось тут мої галери настрілюють, настрілюють. Дивіться, він нічого вже не може зробити, вже підірвав ось ці його копальні. Замовляю дуже багато галер, щоб настрілювати по його острову. Дивіться, ось його гармати на захисті підірвали тільки зараз, бачите, 4 галери. <coughs> Але вже все.
Все, видаляє він, точніше капітулює. Бачите, все, все вже горить в нього. Де тут мої чаєчки? Чаєчки вже розібралися з його портом. Ну, в принципі, і все. Подивіться, що тут в нас. А тут я, як завжди, не контролюю ось цих селян, які, ну, відпочивають. Знаєте, людям треба відпочивати. Я гадаю, що усі проблеми зі здоров'ям через перенапруження. А коли селяни можуть просто відпочити, постояти, поспілкуватися, посміятися з якихось мемів, це ж і є щастя, мабуть. <laughs> Ось так, друзі. А ми переходимо до другої гри, і вам вона точно сподобається, тому що вона, як завжди, дуже символічна, тому що це буде битва з флотом Росії. <laughs> Не перемикайте. І це в нас друга гра, гра України проти Росії. І це дуже круто, тому що, знаєте, ось бачите, я тільки взяв кульку, тому що я завжди чекаю, що хтось вибере саме цю націю проти мене на островах. І це було тільки одного разу. Я вам показував це у попередньому відео, і був дуже слабенький гравець, але ми знаємо, що це було дуже символічно. А ось це другий раз, знаєте, і реально суперник, який вміє грати. І зараз ми побачимо, як він буде грати. Тому тут я побудував 5 портів. Подивіться, щоб, знаєте, так, побільше їх було. <laughs> Тому що я вирішив, як і у попередній грі, зберегти людський ресурс, тобто сердюків і січових козаків я залишив саме на охороні острову, щоб вони захищали, ну, знаєте, може якийсь десант висадиться. Так, дивіться, по балах, в принципі, в нас, ну, там 40-50 балів, то таке. Практично однаково. Так, дивіться, в нього тут будуються порти. Він переходить у 18 століття, ви зараз побачите, тому що він почне будувати казарму 18 століття. В принципі, ну, така непогана гра, дивіться, він вже <laughs> пікінерів своїх формує ось сюди ось цей пором. Він захоче зробити висадку десанту морського. Давайте подивимося, чи є в нього кулька. Ха-ха, кульки в нього і немає. Дивіться, яхтами він чекає, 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 чекає. Ну, дивіться, я завжди кажу, що якщо ви граєте на островах, дуже важливо брати кульку. Але також дуже важливо розподіляти ресурси так, щоб ви могли... О, дивіться, кулька є.
Молодець. <laughs> Добре, добре, я ж казав, він вже у 18 столітті, але в мене вже тут є такий невеличкий флот, і я швиденько йду просто зносити його, що, звісно, що порти. І зараз ми подивимося взагалі, чого вартий флот Росії проти України. Ха-ха-ха. Так, дивіться, пором ось тут кудись вже хоче пливти. А я, звісно, тут, дивіться, мені здається, що у Росії порти найслабкіші. Ну, дивіться, просто там 3 секунди, його вже немає. Напишіть хтось, чому так, чи реально в Росії якісь <laughs> дуже слабкі порти, 45 тисяч життя в них. Так, дивіться, ось тут я наздоганяю цей пором. Тут в мене щось не спрацювало, не хотіли вони його атакувати, але все ж таки атака вже йде. Дивіться, я ще збираю ось тут свій флот, галер замовляю багато, тому що мені потрібно буде розносити його острів, його будівлі. Супер, супер, порома вже немає. Йдемо зносити ось цей порт. Зараз подивимося, як це буде. Гарнесенько, гарнесенько. <laughs> Все, яхт немає, флоту в нього немає. А я вже починаю, дивіться, ось тут я знайшов таке місце гарнесеньке. І що я зараз буду йому розносити? Звісно, що дипломатичний центр, щоб він не будував собі багато найманців. А як я і казав, дивіться, як гарно! Це просто нова концепція, коли артилерія, флот працюють, а сердюки і січові козаки просто відпочивають. <laughs> Супер, супер, дивіться, ось тут я заходжу з цієї сторони флотом. Дивіться, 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 він зробив трошки гармат, я ось тут поклав його пікінерів. Дивіться, ось тут вже я закінчую з його дипломатичним центром. Супер, супер, просто навалюють. Ну, дивіться, тут просто там 7-8 галер. Скільки? А, 6 навіть. Та, 6 галер там за півхвилинки рознесли його дипломатичний центр. Так, дивіться, він пручається, будує ще два порти, намагається щось зробити. Бачите, вже будує 18 століття казарму. Я просто руйную його економіку.
розношу його острів. Ну, знаєте, я просто <laughs> тримаю його у такому напруженні, тому що він вже нічого не може зробити, і для мене це просто насолода. Зробити так, щоб він просто капітулював. А коли він це зробить, це вже справа часу, але я знаю, що він це точно зробить, тому що флот в мене вже реально достатньо великий. Дивіться, тут 14 галер, і тут є 15 чайок і 4 галери. Тут ще ось дві чаєчки. <coughs> Супер, супер. Дивіться, казарма вже є, а це просто нямка-нямка для моїх галер. І потім я галерами, а може і чайками підійду сюди, буду <clears throat> розносити. Подивимося. Це буде просто нямка-нямка. Дивіться, зараз будемо зносити ось цей порт. Дуже цікаво. Яка краса. <laughs> Супер, супер, супер. Є, ну просто. Люди, коли граєте на островах, реально будуєте головні споруди прямо на березі. Це дуже круто, тому що можна просто так підплести і просто підпливти, точніше, і просто рознести ці споруди. А казарми 18 століття ближче, ближче будуєте до води, особливо якщо ви з Росії. Це дуже-дуже-дуже допомагає перемагати. <laughs> Так, супер, дивіться. Бум, немає. Тут він щось <laughs> намагається зберегти, але нічого не виходить. Дивіться, тут галери, тут галери, тут галери, тут галери. Це просто якась <laughs> галерне знущання над оцим островом. Ну, знаєте, ось так. Хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине. Так, ось так. Тут в нас флот, та взагалі-то все просто йде суперово. Просто я можу зараз, як знаєте, методично просто плавати і розносити все, що в нього ось тут є. І знаєте, я взагалі дуже-дуже такий милосердний, тому що, дивіться, я можу знести ось це, бачите, а ну вже розношу ось це. Ринок теж треба зносити, тому що він там, мабуть, ресурси якісь міняє. І ми просто чекаємо, поки він капітулює, і все.
В принципі, як це ми зараз у реальності бачимо, ми просто... О, а хто тут ще хтось підійшов? Та дивіться, та тут просто якась жесть. Тут галер якась просто нереальна кількість. Можна буде подивитися взагалі потім у статистику на втрати його і втрати мої. Дивіться, він ще будує тут порти. <laughs> Прикольно. А я ж все бачу, я ж все бачу. Розвідка працює просто на 100%. І зараз ми знесемо і цей порт. Бум! Немає? Немає порту. Супер, супер. Мені дуже подобаються ось ці башти, знаєте, вони дуже маленькі, такі худенькі. І галерами бити по ним, ну, не дуже прикольно. Так, дивіться, дивіться, зараз знесу ось цей порт. О, нарешті, нарешті я йду сюди. А, все, він видаляється, капітулює, і ось така в нас вийшла гарнесенька гра. Давайте подивимося на статистику. Дуже цікаво, дуже цікаво. Дивіться, ми, в принципі, йшли з ним порівну, а потім в нього щось пішло не так. <laughs> Так, дивіться, графік балів. Ну, практично так, ми йшли разом, а потім щось пішло в нього не так. Так, дивіться, ось я взяв кульку, він взяв кульку практично в кінці. Хоча, знаєте, він 18 століття перейшов десь, мабуть, на 15-й хвилині. І це, ну, взагалі не дуже погано. І дивіться, він знав, що робить, в нього багато стволи були, типу, якщо я висадив би сердюків, то він би попрацював трошки багато стволами і, можливо, щось би вийшло. Ну, ось такий хитрун, хитрун, бачите, так, дивимося. <laughs> Мене, знаєте, дуже кортіло побачити мені саме втрати. Я вважаю, що вам також це буде цікаво. Дивіться, Сашко, втрати. Одна чайка. І вона 100% герой. І, здається, це та чайка, яка стояла біля гармати. Я просто не проконтролював її, і гармати її поклали. А тепер подивимось. А, і дивіться, галер було 35, чайок 18. Ну, супер. А в нього тут ось такі втрати. Ну, звісно, що це втрати ще з його капітуляцією, але все ж таки втрати просто колосальні, десь біля 1000 юнітів. Ну, якось так, дивіться, дивіться, споруди, тут все, що хочеш. А в мене відпочивали на базі, дивіться, 430 сердюків, 90 січових козаків. Якось так, якось так, друзі. Ось така гра, дуже прикольна, дуже символічна. Як вам взагалі моя нова концепція битви на островах, коли я залишаю сердюків січовими козаками на острові і більше ресурсів, <clears throat> ще більше ресурсів вкладаю в флот, хоча він і так в мене був завжди гарний, а тепер просто нищівний, як я вважаю. І, друзі, ще якщо у вас є бажання зіграти, Будь ласка, пишіть у коментарях зі мною на островах, тому що реально дуже довго я завжди чекаю людей, щоб хтось додався і зіграв на островах, тому що на островах грає дуже мало людей, а якщо грає, то це на мільйонах, а це якийсь трешак, що таке мільйони, то не дуже прикольно, коли там просто якась каша тих фрегатів, лінкорів. Ні, це не те, що мене цікавить. Мене цікавить економічний розвиток, щоб розподіляти економіку серед, ну, кидати ресурси на захист, кидати ресурси на економіку, кидати ресурси на флот. Це дуже-дуже важливо, і мені ось це і цікаво. І тоді виходить дуже прикольна гра. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть, якось домовимося, зіграємо, і, можливо, це відео буде на каналі. І буде дуже прикольно. Так що так, друзі, з вами був Сашко, це гра Козаки 3, і всього вам найкращого. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ, ми перемагаємо і обов'язково переможемо. Перемога буде за нами, все буде Україна. До побачення!